Віталій Бутелі шахів грає проти Шнабеля. Каталонія, рейтинг 1996. Ферзевий гамбіт. Ну, як не пожертвуємо, ми тут хочемо забрати. Ну, да, 4. Нам байдуже на всі твої штучки, заморочки. Давай, приймай жертву. Ти там вирішив забрати. Угу. Давай 3 нулі. Ну. Не хочеш мінятись чи що? Хочеш підключим. Так, слон F5, слон F5, слон F5, кінь F6. Взяли, взяли, наприклад. Кінь сюди, да? Можемо взяти. Ні, тут нема ходу такого. І просто слон F5, але толку від цього ходу.
Тут можна і конем забрати. Хоч лінію С відкрити, да? СС. Лінію СС. Супер тактик, да, в нас тут. Втрачається тура. Ну да. Тільки не всім. Якщо з дуру забере туру. Твої проблеми, чуваче. Що ти на один хід далі не порахував. Твої проблеми. 72 на 68. У нього був блискучий хід. Але він його не реалізував. Так. Це помилка. Треба було брати, не боятись. Я б також не забрав би, мабуть, слон G5. А, тут нічого нема такого, да? Типа слона на F8 втіче. І ми не можемо E7 закрити поле. Ясно. Якщо йдемо сюди, кінь B6, просто кінь B6, нормально. Нічого нема у білих. Ну, блеф є блеф, що зробиш. Так, а мені треба було.
Кінь Е2 просто і що? І жертвувати якість. А. Ну да, якщо він тут забере слона 6. Просто дурна атака йде на короля. Тому йому сильніше брати саме тут. Знищити хоча б слона, який давить на білу діагональ. Ну тут чорні вже. Ну, не вже, вони вже, в принципі, себе нормально почувають. Да, виявляється, тут тактика класна, удар суперник знаходить. Ну, в принципі, ідея була така сама, як і в партії, да. Але йому треба було що зробити? Короля F8. Ось воно ж. Да, і тепер уже брати, ну, сенсу нема ніякого. Нема ніякого. А тут він чомусь пішов далі, не подумав, яка в мене тут ідея. А ідея дуже проста – <laughs> поставити мат. Віталій Батарій шахів грає проти іспанця рейтинг 1858. Карлсбет. Чікс. Він тут повернеться, да? Ну, давай вдарю тут. Твою кобилку. Швиденько я 4 зіграю, якщо забере, то раби 1. Ні, він так пішов? Ні, ну це я з радістю. Ну, треба було c5 грати. Тут у нього слабкостей багато. В цьому ферзовому гамбіті.
Тут просто боремось за темпи. У кого більше і активніші фігури. Розміни нас влаштовують, тому що влаштовують. Тому що у нього слабкостей більше. Ну, якби одна, два. Ми поступово з'їмо або цього пішака. Ось він пішов чомусь туди. Ми просто не дамо йому стати на лінію С. Далі А4 зафіксуємо. Дуже пасивна тура. Бо якщо б зіграли тура на Б1, в нього якась була б ідея, можливо, сюди піти. Типу взяли, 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 і тут мат, коротше. Тепер просто отак, посилимось. Я не збираюсь тут поки що брати, <laughs> да, ось суперник і здався, тому що в нього немає ніякої контргри. Здавалося б, матеріал рівний, але за рахунок слабкостей безнадійно. 94 на 87, ну не те, що безнадійно. Але грати таку позицію, ну я не знаю. Ні, ну любителям Лондонів і хто грає чорними цей гамбіт, можливо, і нормально ферзовий. Але чомусь суперник не захотів грати. Треба було мінятися. І так от, по-простому чіплятися. Ну, в принципі, те саме, да. Тільки в кращій редакції. А я вирішив посилитись. Тура дуже активно, все атакує. Ну і все. Якщо кінь Е8, ну, мабуть, можна помінятися. Якщо тура йде сюди, ну, ми робимо віконце. Чи як, наприклад, тура якось чіпляється, ну, король G3 спокійненько. Нам цей пішак навіть і не треба, да? Просто тура B5. Цей пішак, мабуть, нікуди не піде, ми просто його тут притримаємо, а в нас тут буде 5 проти 3. Тут, скоріше за все, буде якийсь прохідний пішак і плани прості тут. Ну, суперник вирішив не грати цю тягамотину. Я, якби, радий.